Степан, вітаємо команду з виходом в 1/4 фіналу. Врешті-решт дербі, на твою думку, вдалося?
Дякую за привітання. Думаю, що вдалося. Було багато глядачів. Думаю, вони задоволені дербі залишились, ну, накалом, скажімо так, боротьбою. Так що я думаю, що глядачам було цікаве це протистояння львівських команд.
Скажи, на думку тренера і безпосередньо усього штабу, наскільки якісно ви провели сьогоднішню зустріч, чи все вдалося організувати?
Ну, знаєте, в принципі, по грі зауважень так деякі є, а взагалом найбільше зауважень це, що не реалізація в нас. Ми сьогодні створили десь достатньо моментів, не забили. І натомість, ну, знову ж швидко ми пропустили. Ніби 1-0 повели, створювали моменти, зразу 1-1, а десь і найти від цього гола, ну, надихнувся, скажімо так. Добре, що ми забили другий гол, повели в рахунку, бо, ну, не знати, якби там надальше, якби і найти могло забити, ну, піти вперед. Так що загалом ми задоволені командою, як спрацювали, але знову ж реалізація сьогодні нас підвела.
Все, дякую.